Ти завжди чиста й незмінна реальність. Ти безтілесний, ненароджений і нетлінний. Я знаю Атмана, або я не знаю, чому ти розмірковуєш, висловлюючи такі твердження. Атман або істинна природа буття був встановлений і визнаний великими ведичними формулами ти єси те, і я єсмь брахман. Тіло, складене з п'яти елементів, є нереальним. Про це проголошено в священних текстах формулою не те, не те. Усвідом того абсолютного Господа, який не є пізнаваним і якого неможливо зробити пізнаваним. Воістину, абсолютно все в цьому всесвіті сповнене лише твоїм атманом. Отже, в твоєму розумі немає ані того, хто медитує, ані самої медитації. Як же тоді ти здатен медитувати, не відчуваючи жодного сорому? Як я можу говорити про це вище блаженство або поклонятися йому, якщо воно невідоме мені як об'єкт пізнання? Адже я сам те вище блаженство, найвища реальність, цілісна і повна за своєю природою, та все проникна, подібно до простору. Усвідом того абсолютного Господа, який не є пізнаваним і якого неможливо зробити пізнаваним.
Я не є ці космічні принципи і закони, я та самототожна реальність, що позбавлена наслідків і причинності, і вільна від підпорядкованості і спонукання. Як же я можу пізнати моє я? Об'єкт не може бути безмежним за своєю природою. Матерія не може бути самою реальністю. Воістину лише атман, вища реальність. Він не є ані тим, хто завдає шкоди, ані ненасильницьким. Ти та чиста, безтілесна, ненароджена, нетлінна, незмінна реальність. Як може існувати будь-яке сум'яття або хвилювання, яке стосується атмана? І знову, як ти можеш говорити? Я в розгубленості. Усвідом того абсолютного Господа, який не є пізнаваним і якого неможливо зробити пізнаваним. Усвідом того абсолютного Господа, який не є пізнаваним і якого неможливо зробити пізнаваним. Коли глечик розбитий, простір усередині глечика повністю зливається з безмежним простором. Так само, коли розум очищений, він зливається з вищим блаженством. Таким чином я не сприймаю жодного різноманіття. Такі відмінності, як глечик і простір у глечику, індивідуальне тіло, індивідуальна душа не існують у Всевишньому. Усвідом того абсолютного Господа, який не є пізнаваним і якого неможливо зробити пізнаваним. Усвідом того абсолютного Господа, який не є пізнаваним і якого неможливо зробити пізнаваним.